А людини її немає. Це ви, як фахівець, можете мати цю мапу і побачити. Ну, кожен світогляд має певну логіку розвитку, і кожен світогляд виглядає як таке дерево варіантів, коли ви таким шляхом можете зробити наступний крок і зайти в глухий кут, і там зупинитися. А є поряд інший шлях, яким ви можете вийти на світло. І якщо ви знаєте структуру цього світогляду, ви знаєте, де людині підказати: отут ти зробила неправильний крок, зроби крок назад і подивись в інший бік. І знайдеш вихід для себе. Але для того, щоб чітко позначити на мапі, де вона зробила неправильний крок, треба мати цю мапу. А людини її немає. Це ви, як фахівець, можете мати цю мапу і побачити. От перший крок окей, другий крок окей, третій окей, четвертий опа, і ми в глухому куті. Коли людина починає зі світогляду, який дуже подобається і дуже класний, і перший, другий крок робиться просто на ура, а потім раз, і ми зайшли в глухий. Це таких сценаріїв в культурі останніх трьохсот років дуже і дуже багато. От фахівець вам може допомогти в цьому. Тобто немає світоглядів, які були б суцільним глухим кутом, і виходу немає. Вихід завжди є. Просто треба інколи подивитися туди, коли людина зі свого кутка цього світогляду виходу не бачить. Треба показати.